Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак Зодіака Козоріг на період листопад 2024 рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. В нашому жовтому пасьянсі головне віднайти всі картинки, котрі співпали, для того, щоб картина була повна, загальна. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут воїн – це захист, а також покровитель. Реальна людина, котра вам чимось допомагає. Ось тут кінь. Він каже про те, що ви можете зробити якийсь невдалий вибір. Добре думайте, перш ніж прийняти якесь важливе для вас рішення. Ось тут, друзі, рак. Він показує якісь перепони, а також ускладнення на шляху до вашої цілі. Ось тут, друзі, змія. Вона показує, оберігайтеся якусь погану людину, щоб вам ніхто не нашкодив. Ось саме тут. Ось тут ворота.
Це плітки. Вони можуть вам нашкодити, саме тому не беріть участь самі в плітках і не дослухайтесь до якихось недостовірних розмов. Ось стільки багато інформації сьогодні для вас. І ще зараз ми з вами подивимось на колоді колесо року, для того, щоб подивитися поради карт Таро. Ще, друзі, для того, щоб віднайти більше інформації для свого знаку, обов'язково треба дивитися розклади синього пасьянсу та окремі розклади на картах Таро, котрі будуть після цих жовтих пасьянсів. А зараз знак зодіака Козиріг, застереження на листопад, четвірочка кубків та порада, двоєчка жезлів. Друзі, четвірка кубків, застереження каже вам про те, що можуть відбуватися якісь події, котрі вас будуть засмучувати. Не дивлячись на те, що Козиріг, він сильний знак, як морально, так і фізично, але навіть таких сильних особистостей може щось засмучувати. Зверніть увагу, що хто знає інформацію, той знає, що робити. Якщо до вас надійде ось такий поганий настрій, подумайте, що можна з цим зробити. Або змінити тактику своєї роботи для того, щоб щось поправити, виправити. Або навпаки перепочити. Порада, друзі, це двієчка жезлів. Вона показує те, що ви, можливо, знаєте або не знаєте, але ваша справа вами розпочата вже має успіх, має перші результати, котрі ви тут бачите, і ви маєте людей, котрі вам допомагають для того, щоб ваша справа була вдала. Саме тому робіть це, продовжуйте для того, щоб був результат. І ще ось тут, друзі, дзеркало віднайшлось. Ось воно дзеркало.
Зміни в ваших справах. Ось такий для вас вийшов розклад. Я бажаю вам успіху. Запрошую на перегляди відео ще розклади карт Таро для всіх знаків зодіаку. Та робіть висновки, які вам допоможуть покращити та полегшити ваші справи. До зустрічі, друзі, на моєму каналі.